Що робити, якщо ваш телефон випадково впав у воду? Перше, найважливіше, не вмикай телефон, оскільки вода всередині при контакті з материнською платою може створити коротке замикання. Друге, не суши феном або гарячим повітрям, оскільки сильний нагрів може зіпсувати батарею твого телефону або навіть деформувати плату. Ну і третє, не клади телефон в рис, оскільки рис не витягує якимось чарівним шляхом всю воду з твого телефону, а навпаки, дрібні частинки можуть забитися у ваші роз'єми і ще більше зашкодити вашому смартфончику. То що ж потрібно робити, щоб врятувати твій телефон? Найголовніше — просто достань та протри телефон насухо. Друге, достань сім-карту і карту пам'яті, якщо вони стоять в телефоні, щоб зменшити ризик пошкодження внутрішніх контактів. Ну і третє, дай телефону висохнути природнім шляхом. Тоді вода випарується і шанс врятувати ваш телефон значно зростає. Головне, не панікуй. Я впевнений, що майже в кожного з нас телефон колись падав у воду, але тепер ти знаєш, що робити в такій ситуації. А чи було у вас колись таке? Пишіть у коментарях.